Радіо «Голос полтерґейста». Сьогодні вранці на Янтарі відбулася сутичка між двома сталкерськими угрупуваннями. За попередніми даними, сталкери не поділили артефакт, знайдений поблизу старої лабораторії. Група вчених закликає всіх сталкерів до дотримання нейтралітету на території досліджень. Група дослідників повернулася з успішної експедиції до Прип'яті. Їм вдалося зібрати цінні артефакти та важливу інформацію про нові аномалії, що виникли у цьому районі. Вчені вважають, що ці знахідки допоможуть у вивченні природи зони і пошуку способів безпечнішого пересування її територіями. На території боліт зник відомий сталкер на прізвисько Шаман. Останній раз його бачили на підходах до старої церкви, де він збирався дослідити аномалії. Всіх, хто мають будь-яку інформацію про місцезнаходження шамана, просять повідомити на базу Чистого неба. Метеорологи повідомляють про високий ризик викиду протягом наступних двадцяти чотирьох годин. Рекомендуємо перечекати цей період в укриттях.
Це були всі новини на сьогодні. Будьте обережні та пам'ятайте, зона не пробачає помилок.